Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. До речі, саме в російсько-українській, бо першим в зв'язці йде саме агресор, типу той, хто напав, от, а не той, хто обороняється. Тому російсько-українська, а не українсько-російська. І от мені дуже цікаво, як Трамп оцінює ту ситуацію, яка відбувається. Чи оцінює він ту війну, яка відбувається зараз у нас, як саме російсько-українську? Чи не оцінює він після операції на Курщині і після всіх подій, які сталися, цю війну саме як україно-російську? І чи не буде він дивитися взагалі на все, що відбувається тут, через призму того, що, ну, загалом наше військово-політичне керівництво багато в чому само призвело до того, що така війна сталася. Адже там я все розумію, але бодай південь так, ну, так бездарно можна було би і не здавати. А коли у нас зараз відбуваються певні журналістські розслідування, там по Баканову були і так далі, то це визиває таке негодування у влади, що типу, яке ви маєте право? Це все святі люди, вони відстояли державу, Баканов відстояв державу і так далі. Типу, тому як Трамп же оцінює ситуацію не з інформації, яка поступає до нас з телемарафону або з соціальних мереж, там, з усяких різних телеграм-каналів, які афілійовані з Офісом президента. Він отримує інформацію від своєї розвідки. І я думаю, що вона буде дуже, дуже відрізнятися від тої реальності, яку нам пропонує влада. Ми оцінимо саме той план, який Трамп нам пропонує. Ну, а також сьогодні проговоримо про ситуацію в Курахово, де ситуація, як кажуть, накаляється або стає набагато жорсткішою і складнішою, ніж би вона могла бути і ніж будь-хто міг собі уявити. До речі, Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, поки він цього не зробив, тому у нас найдовші зараз повітряні тривоги. Я на зв'язку з ППОшниками, які боронять Київ, то кажуть, що зараз повітряні тривоги відбуваються по 10-12 годин на добу. Типу, тобто наші хлопці працюють по 10-12 годин, особливо вночі, постійно спостерігаючи, намагаючись знищити ті об'єкти, які летять на Київ. Прошу всіх небайдужих долучитися до зборів. Ми збираємо на пікап для мобільної вогневої групи. Я розумію, збори зараз ідуть дуже тяжко. Я розумію, що нам, ну, типу, я скажу це вслух, не виграти цю війну. От, саме в тому класичному розумінні, в якому це бачить наша влада. Але бодай хлопцям ми можемо допомогти, тому давайте долучимось до збору. Це реально зараз дуже важливо. Я б переадресував би всіх донатити там на фонд «Повернись живими», але фонд «Повернись живими» закриває тільки там, «Повернись живими» закриває там якісь крупні заявки. На жаль, ми один пікап не можемо їм подати, тому прошу задонатити і допомогти Хлопцям, які боронять небо над Києвом, їхня робота, ну, вона надзвичайно важлива. Тим паче, що у нас управління системами ППО з боку нашої влади ведеться дуже, дуже простим методом. Типу, так, окей, що у нас там відбувається на фронті? Нема людей, на фронті нема людей. А де нам взяти людей? О, є ж ППОшники, давайте всіх ППОшників в піхоту відправимо. О, давайте. Беруть там половину хлопців, відправляють в піхоту. Проходить там 2 місяці, шахеди по Києву літають, як тупо, як у себе вдома. Це коли таке було? Просто по центру Києва. Я там не так давно був, так само сплю вночі, пролетів, типу, над центром Києва, і по ньому ніхто не працює. Чого? Того, що всі ППОшники в піхоті, а ті, що є, типу, ну вони не будуть застосовувати зброю в межах населеного пункту, адже теж знають, що зараз щось не то зроблю, так само в піхоту переведуть. І збираються всякі різні люди на ставці Верховного головнокомандуючого. Вже скільки разів були розговори про те, що, типу, треба ставку розширити, щоб туди приходили командири бригад. Ні-ні-ні, кажуть, ні, нам командири бригад там не потрібні, тому що на ставці ми будемо казати, вони будуть казати те, що у нас ніхто не хоче чути, на ставці треба казати, що у нас все окей. І збираються оці люди, і головнокомандуючий питає, а що це у нас шахеди над центром Києва літають? І всі такі, да, типу, що ж це тепер робить? Давайте тих ППОшників, що ми перевели в піхоту, повернемо. А, так ми їх вже не познаходимо, все, не треба тоді їх знаходити, давайте інакших набирайте, нових, хай ТЦКшники нових наберуть. І ми і піхотні бригади не комплектуємо, і ПВОшні підрозділи у нас не укомплектовані. Ну, типу, це просто повна якась втрата зв'язку з реальністю і втрата якогось управління банального. Типу, ну просто брати спеців з ППО, переводити. На піхоті все тримається, але логіка брати спеців з ППО, переводити в піхоту, при тому, що це яке відношення до піхоти. Я уявляю собі командира взводу, який, типу, командує там піхотним підрозділом, і до нього приводять всіх подряд. Він не розуміє, що йому з цими людьми взагалі робити, як йому їх застосовувати, вони не навчені, половина відразу тікає, там, ну, і так далі. І це логічно, бо якщо людина все життя 2-3 там роки готувалась там на ППОшника, працює як ППОшник, потім він в піхоті, ну, типу, його дуже важко буде застосовувати відповідно до професії. Всіх попереводили, потім у нас шахеди над нами стали літати. Ми такі, а, минулого року, помітьте, шахеди по центру Києва не літали, бо були посилені ППОшні підрозділи. Ми такі, а що робити? Давайте всіх ППОшників назад повернемо. Їх нема, давайте інакших наберемо. А навчити його цього інакшого. Ну, типу, і от воно все отак от відбувається. Типу, ми приймаємо якісь ситуативне рішення без огляду там на те, які це буде мати стратегічні наслідки. Так само, як і Трамп, який, в принципі, пропонує дуже просту річ, що ми зупиняємось, це вже видно з усіх зливів, які є, і так далі, що ми зупиняємось на тих кордонах, на яких ми зараз знаходимось, і починаємо якісь перемовини про припинення вогню. Про Курщина винесено за скобки, ми будемо Виходити з Курщини — це, типу, без варіантів, ніхто там не буде ніяких умов там висувати, ми просто відійдемо і все. Типу, це нікого там не обходить. І навколо цього у нас починається якась дискусія, типу, да, чи нам підходить ця ідея? Дуже, і всі такі: "Да, дійсно, давайте будемо оцінювати. Нам підходить те, що він каже. Хто він взагалі такий, щоб нам щось казати? Ну, ми їдемо, ми вчинимо", типу, мені так здається, що наша влада або люди, які дотичні до влади, вони реально подивились, типу, там, всякі оці є тренінги успішних бізнесменів, їх проводять всякі мошенники, там, типу, ну, вони, їх ніхто не ловив за руку, що вони мошенники, але там все бізнес-середовище знає, що це мошенники. Є такі там бізнес-молодость, там, чи Волошин у нас на Україні є, це наш, який розповідає про те, як правильно проводити переговори, ти маєш тиснути. От зараз ми як натиснемо, і ми їдемо там в Угорщину і тиснемо, показуємо їм, що ми, як ми всім зараз розповімо, що якщо ви нам не передасте, то ми нічого не підпишемо. Заряджаємо там блогерів якихось своїх, які там розповідають, що да, якщо ні, то війна ще 4 роки. Та які 4 роки? Ким війна ще 4 роки? Ну, типу, яким чином війна ще 4 роки? От я, типу, дуже погано розумію. Типу, поясніть мені, я навіть готовий, типу, завтра піти і 20 людей вмотивованих з собою привезти ще на 4 роки. Типу, з ким ми там будемо 4 роки воювати? Я маю на увазі, якими силами, де люди, типу, де взяти людей, які будуть 4 роки ще воювати? Де ми, типу, фізично їх, ну, знайдемо, типу, в поточній ситуації? При тому, що ми довели ситуацію до такого моменту, до якого ми її довели. Типу, про що ми торгуємося і з ким? Ну, про що взагалі йде мова? Мені оце не зрозуміло. Типу, якщо сьогодні нам пропонують зупинитись на тих кордонах, яких є, треба зупинятись, типу, і все це закінчувати, і вести якісь перемовини. Бо інакше, типу, інакші умови будуть набагато гірші, ніж ті, що от зараз приблизно нам можуть бути озвучені. Але у нас реально йде дискусія, і я реально чую про що та ми ще роками будемо воювати, війна не закінчиться. Це не, я не розвожу паніку там, я не хочу, щоб на мене по 111 статті відкривали провадження за державну зраду, типу, але є факти, типу, противник тисне по всьому фронту, і ми відступаємо по всьому фронту. Типу, ну, це реалії, ті реалії, які є зараз. Так само у нас в мобільних вогневих групах нема пікапів, і тому прошу всіх долучитися до збору на пікап до мобільно-вогневої групи, тут десь є посилання. У нас нема ми, бля, фізично не можемо купити пікап мобільно-вогневій групі. І в той же час ми всьому світу розповідаємо, що ми зараз будемо громити російських окупантів там і так далі, і ми їх знищимо, і нам це не підходить, а то підходить, і всяка інакша історія. Ну, мені здається, що ми просто всі живемо в такій великій-великій інформаційній бульбашці, де кожен сам собі вибирає продукт, який йому більш подобається. І, звичайно, всім більше подобається така позиція, що ми б перемогли, якби не західні партнери. Да ні, ну, типу, по-перше, ми і так перемогли, я не рахую, що ми переможені, адже ми зупинили величезний російський наступ. І я не думаю, що західні партнери дуже сильно в чомусь винні. Я просто винна наша влада, яка не змогла організувати мобілізацію. Мені один підписник, до речі, натолкнув в коментарях, написав одну дуже цікаву думку, тому прошу всіх писати свої думки в коментарях. Ми всі їх аналізуємо, нам вони дуже цікаві. Також лайкайте це відео, щоб максимальна кількість людей його побачила. Так от, я прочитав в коментарях, типу, ну, моя думка по мобілізації така, що просто у нас, типу, вироботана така політика. Типу, з одного боку ми по телеку розповідаємо про те, що або ви йдете добровільно, або ми вас поймаємо і ви обираєте самі підрозділ, або ми вас поймаємо в бусик. Я це багато, я ще знаходячись на війні, типу, бачив цю історію, коли виходить якась пані і каже, або ви всі йдете на війну, або ми вас поймаємо в бус і ви обираєте самі підрозділ. Зараз всі йдете в ТЦК і обираєте самі підрозділ. Або ми вас поймаємо в бусик, і ви все одно підете, я сказала, ми вас все одно змусимо. Ну, типу, ми тоді вже, насправді ми десь вже в 2023 році, на його початку, ми бачили там, ще не було контрнаступу, але ми вже бачили кількість та якість поповнення. Типу, і ми для себе розуміли, що нас ніхто не поміняє, і що історія може закінчитись дуже плачевно. Ми ніхто не вірили в те, що буде контрнаступ на півдні. Ми вірили, що <laughs> ну, це просто якесь самогубство. Ми вірили, що буде якийсь удар на Донецьк, може десь оточення Донецьку, типу, і там, і після того якісь перемовини. Ми якось так бачили цей процес. Ну, це я маю на увазі тих цивільних, які долучились до армії, ну і різних там високопосадовців військових, які не дуже зацікавлені в війні, але, ну, які ще зберегли якийсь здравий погляд на ті речі, які відбуваються. Але, типу, відбулося так, як відбулося. І я вважав, і, ну, більшість це вважає помилкою. І тепер я так само вважаю помилкою ту мобілізаційну політику, яка проводиться. Але один підписник мені написав, ну, тобто політика, яка зводиться до того, що ми кажемо через всі підконтрольні Офісу президента та там всякі різні засоби інформації про те, що хлопці, йдіть добровільно з одного боку, або ми вас відправимо в бусик. А з іншого боку, ми розганяємо по інтернету ці відео про те, як людей пакують в буси. Я правда, сам жодного разу не бачив, ну, реально не бачив, але, типу, ну, це є, бо, ну, в інтернеті я багато разів цю історію бачив. І мені здавалося, що це просто якийсь ідіот придумав неправильну мобілізаційну кампанію. А один підписник мені підкинув ідею, та ні, навпаки, це ж кампанія, яка спрямована на те, щоб люди понесли гроші ТЦКшникам, щоб люди боялися і несли гроші для того, щоб відкупалися від армії. Типу, і отут у мене в опи картинка склалася. І все максимально логічно. Ми з одного боку по телебаченню розповідаємо про те, що Ми вас всіх поймаємо, відправимо в піхоту. Ну а що там відбувається з новоствореними підрозділами? Ну це бред. Брати новостворений підрозділ, який ви вчора створили, якось його комплектувати, непонятно як, і кидати його в зустрічний бій. Ну, типу, ми просто втрачаємо підрозділи. Тут питання не про людей, а про підрозділи. Типу, навіть не про людей. Ми просто втрачаємо ресурси. Вчора сформували, я таких історій знаю мільйон. Пішла людина, є, навіть ще вони є, сама пішла в армію, але не підписала контракт. Його кудись на БЗВП, пройшов місяць, і він десь під Покровськом зустрічний бій веде, потім оп, зник безвісти. Ну, який зустрічний бій? Щоб вести зустрічний бій, це треба бути спецами там з двохрічною підготовкою, щоб вести зустрічний бій. А ще й в застройки, щоб вести зустрічний бій. Це робота армійського спецназу вести такі бої. А у нас мужики по 50 років туди відправляють, щоб вони, ну що це? А потім, ой, ми втратили новий населений пункт, ми втратили людей. І що це нам? Трамп має приїхати провести БЗВП? Чи хто це має робити? Типу? І чи Трамп нам зараз пропонує поганий варіант миру? Ми, типу, зараз зможемо з БЗВП набрати людей, і вони, типу, зроблять нам інакший варіант миру, чи що? І тому, якщо подивитись на цей процес через призму того, що це спеціально зроблено для того, щоб люди ТЦКшникам несли гроші, мені все стає зрозумілим і логічним. Якщо система проти цього, реально проти цього, і влада проти цього, чому Борисов, типу, хоча я, типу, до ТЦКшників і всіх воєнкомів відношусь, ну, спокійно і нормально. Вони ці, як кажуть, я людина слов'янського походження, пострадянського походження, я не можу не взяти. Це мені так <laughs> один чиновник казав, що я не, ти вибач, я не можу не брати. Типу, ну, <laughs> типу, вони не можуть не брати, їм несуть, вони їх спокушають, вони беруть, типу. Але якщо система проти цього, чому вони не сидять? Ну, чому цей Борисов не сидить і всі інакше? Тому що я думаю, що це суто, типу, системний процес, що вони заносять вище, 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 вище і вище. Всього лише, а може навіть у них і плани стоять по тому, скільки їм з кожної області треба мобілізувати, а скільки зібрати хабарів. Ну, типу, це цілком, цілком вирогідно з огляду на те, як я бачу багато-багато процесів. Можливо, це не з самої гори йде, але десь, типу, зверху. Тому що я не розумію, чого ці люди не сидять. От, типу, ну, бо коли вже ДБРівці їх беруть, прямо, ну, прямо беруть, що вони не сидять, типу, мені не зрозуміло. Як і з МСЕК, мені так само не зрозуміла ситуація. І от ми, проводячи таку мобілізацію, кажемо про те, що від Трампа залежить, чи дадуть нам зброю, чи ні. На жаль, типу, від Трампа нічого не залежить. Єдине, на що ми можемо сподіватися, це на те, що Трамп дасть нормальний тиск на Путіна і змусить його зупинитися, і ми ще збережемо наші збройні сили, ну, бодай там більшу частину з них, які стануть в подальшому гарантом нашої безпеки, бо пройде якийсь час, ми зможемо їх доформувати, переформувати, підсилити і так далі. Інакше нам просто зараз треба 500 тисяч людей в армії. Прямо зараз нам треба 500 тисяч людей в армії, так само вважає там і Тарас Чмут, і багато інакших, і багато військових, і це логічно. Нам треба зараз 500 тисяч на фронті, якість не дуже важлива, але щоб вони були. Тоді ми, в принципі, наситимо оборону, ми можемо стримати наступ і потім вже думати про якісь наступні дії. Але, ну, нам треба ці 500 тисяч в реформовану армію, це теж немало важливо. В армію, яка наносить ураження 1 до 8, 1 до 9. Хочу всім нагадати такий факт, що Вермахт, це, ну, німецька армія, під час Другої світової війни по різним оцінкам виходила на рівень втрат 1 до 5 по відношенню до радянської армії. Типу, навіть вони не змогли, будучи максимально підготовленими, вийти на той рівень втрат, який був би недопустимий для Російської імперії. Так само, ну, для Радянського Союзу, Російської імперії. Так само і ми, на жаль, зараз не даємо того рівня втрат. А якщо взяти СЗЧ і отакі от використання людей, як я вам навів, то у нас там якби не 1 до 1, а може 1 до 2. Не вбитими, просто загальними втратами. Вбитих, звичайно, у росіян набагато більше. І жоден Трамп нам тут не допоможе, жодна зброя нам тут не допоможе, жодні протиповітряні історії нам тут не допоможуть. Хоча нам, бачачи, що ми зробили з нашими силами ППО, нам просто там з барського плеча дали 500 ракет для патріотів, щоб ми ракетами по мільйону доларів збивали шахеда. Бо ну по-інакшому ми не вміємо, нема, ми, типу, ППОшники всі в піхоті десь там окопи риють і так далі. Ага, ну чи що Трамп має приїхати нам окопи вирити? Ну, типу, ну якщо ми не будуємо лінію оборони, ну як Трамп на це вплине? Він проїде сам побудує, чи він сюди американського підрядника прийшле і за свої гроші нам побудує? Ну, типу, він же все це бачить, тому їхні пропозиції, якщо вони будуть плюс-мінус адекватні, і нам треба шукати варіанти для того, щоб на ці позиції погоджуватись. Так само прошу всіх підписників написати в коментарях, що ви думаєте щодо мирних пропозицій Трампа. Можливо, у когось є така ж нестандартна і цікава думка, як у одного з підписників про ТЦК. Ну і про Курахове, типу, проблема, яка пов'язана з мобілізацією, приводить до тої проблеми, яку ми маємо під Курахово, плюс ми своїми військово-політичними рішеннями, військовими рішеннями чогось цю проблему ще й підсилюємо. Я в перший раз суто випадково побачив на телемарафоні, це було пару днів тому, от, випадково я там побачив телемарафон, і там виступав якийсь військовий, який розклав ситуацію в Курахово так, як вона, така, як вона типу є. Нам для того, щоб втримати цей напрям, треба зараз вже наносити флангові контрудари. Типу, ким і чим ми будемо наносити ці флангові контрудари? Де, АО, ким? Типу, нема ким. Типу, ми не можемо їх нанести, у нас нема для цього сил та засобів. Таким чином ми робимо якісь абсурдні речі. Типу, коли загалом, ну, зрозуміла ситуація, це от будь-який підручник пише, що відкривайте, читайте, це будь-який курсант будь-якої академії знає, що якщо у тебе менше сил, ніж у противника, ти маєш оборонятися на прямій, тобто у тебе має бути мінімальна кількість оцих ізгибів, бо, ну, зрозуміло, що якщо тут вигнута лінія, що пряма завжди коротша, ніж вигнута лінія, це ж зрозуміло, ніж дуга. Тобто, ну, якщо дуга, то тобі треба в два рази більше військ для того, щоб обороняти дугу. Так, треба і в два рази більше військ, ніж для того, щоб її штурмувати. Але, типу, якщо ти обороняєшся і ти в меншості, тобі треба оборонятися на якомога вужчому фронті. А ми замість того, якщо ми вже обороняємося в дузі, як ми обороняємося в Курахово, ми маємо вести оборонний бій до тих пір, поки для того, щоб противник розтягнув фланги і наші підготовлені резерви нанесли флангові контрудари. У нас нема непідготовлених резервів. І ми чомусь не скорочуємо фронт і не вирівнюємо фронт. Ну, у нас немає лінії оборони, бо Трамп не приїхав, не накопав. І ми чомусь не скорочуємо фронт і не вирівнюємо фронт. Замість того, щоб скоротити фронт, ми проводимо Курську операцію, навпаки його розширюючи. Ну, типу, можливо, треба СБУшникам провести розслідування десь там, не по блогерам там шукати різним людям, які виступають і розповідають всякі різні речі, не ДНРовців якихось ловити там полонених, типу, і шити їм 111 статтю держзраду, а десь перевірити там повище, може там щось є, бо, типу, ну, ті вчинки, які я бачу, я все одно не хочу в це вірити, я все одно схиляюсь до того, що це просто некомпетентність, але, ну, вони, звичайно, наштовхують на різні думки, і тут можна повірити в якийсь вплив агентів там і так далі, і так далі, тому що те, що ми робимо, максимально нелогічно. У нас була мега боєздатна 72-ка, ми її просто взяли, там, здали в тому Вугледарі, я так і не зрозумів, навіщо. У нас була непогана 110-ка, 110-та бригада, ми щось її, типу, під Авдіївкою там якось дали розтріпати. У нас є дуже потужна 79-ка, зараз вона в тому Курахово, наскільки вони її тримали? Вони зараз, типу, в такій важкій ситуації. Я не знаю, чи 72-ка оправиться після того удару, який вона отримала на Вугледарі, чи ні. І чи оправиться 79-ка після всіх цих ударів. Ми чомусь наші найкращі з'єднання отак використовуємо. А ті з'єднання, які можуть їм допомогти, з які б зараз допомогли в Курахова, у нас займаються якимись мені незрозумілими операціями на Курщині. І в мирних, не то що в мирних, в зливах, які йдуть від Трампа і від Путіна інформація, коли він там виступав на Валдаї і так далі.
Ніде навіть про цю Курщину і слова і згадки нема, і пофігу всім, вона взагалі за скобки винесена. А те, що там северокорейці, і ми кричимо зараз, всі побіжали, бігаємо по всьому світу, там же северокорейці. Пацани, та північнокорейці ці, коротше, вони ж на території Російської Федерації. Яка різниця президенту Сполучених Штатів Америки, що відбувається на території Російської Федерації, іншої взагалі країни? Яка різниця всьому Євросоюзу, Німеччині і так далі? Кого там Путін присилає на свою територію завед? Да їм нема, для них нема жодної різниці. Північнокорейці приймають участь в операції, яка проходить на території Російської Федерації. Те, що далі, коли Путін почне перемагати ще більше, він зможе перевернути ситуацію і сказати: ге, так у мене Запорізька область так само вписана в Конституцію, северокорейці будуть штурмувати Запоріжжя. Ну, вона теоретично можлива, якщо продовжувати отак от вести політику. До речі, про Запоріжжя я був дуже сильно здивований, коли оце на цьому телемарафоні виступив військовий, який розклав ситуацію, в принципі, і він це не проговорив, але було зрозуміло, що Курахова нам не втримати. От, він це сказав на телемарафоні на мільйонну аудиторію. От, і, типу, я думаю, а навіщо все це? Бо йому відразу ведучий <laughs> цього, дуже смішно, таке, це п'яте питання, задає, каже, а Запоріжжя? І той каже, ні, у росіян сил для штурму Запоріжжя нема. Ну, прямо, може, для того його туди і пустили, що він всім пояснив, що ми Курахово, може, і втратимо, але Запоріжжя ми точно втримаємо. Так от я хочу сказати, що якщо продовжувати отак от вести політику, то можна дійсно скоро буде всерйоз оцінювати, чи втримаємо ми Запоріжжя, чи ні. І я не бачу фортифікаційних споруд. Я був на Сході не так давно, я не побачив на Дніпровській області, ніде, я не побачив жодних будов, побудованих фортифікаційних споруд. Жодних, навіть ніяких підготовок щодо цього нема. Тому, ну, така ситуація. І знаходячись в такій ситуації, коли нема мобілізаційного ресурсу, коли нема фортифікації, коли, ну, типу, критикувати якісь пропозиції, які до нас підходять, їздити на перемовини і тиснути. Зараз ми їх натиснемо, ну треба розуміти, що допомагають і підтримують сильного. І дуже сильно будуть підтримувати сильного. І Європа нам би все дала, і Сполучені Штати нам би все дали. Для них не питання дати нам 2000 Бредлі, у них 9 тисяч на складах стоїть, нате. Для них не питання дати нам томагавки, нате. Але вони мають бачити, що наше керівництво робить все для того, щоб ми перемогли. Я впевнений, я цього не бачу, маючи неповну картину. Я впевнений, що союзники мають більш повну картину, і відштовхуючись від неї, вони не дадуть нам більше, ніж ресурсів, ніж вважають за потрібне, так, і будуть примушувати нас до миру.
До миру, який я не буду вважати перемогою. Адже, як сказав от Вінстон Черчилль, у нас є одна людина, яка дуже вважає, що вона на нього схожа, я на нього не схожий. Але, типу, все ж таки, дуже, дуже цікава сентенція. Так от, він доніс, що війна жахлива, але жахлива. Війна жахлива, але рабство гірше. І я з ним повністю погоджуюсь. Ми відстояли нашу державу, ми не стали рабами. Ми зупинили найбільшу, найбільшу армію, ну, другу по кількості армію світу. Ми не стали рабами, ми зберегли свою незалежність. Навіщо нам продовжувати, зберігши незалежність, навіщо нам продовжувати цю жахливу війну?